Землю вкриє, заквітчає першоцвіт. Перші кроки до пізнання в дивний, дивний світ. Синє небо аж до зірок мій політ. Всіма барвами чарує диво, диво світ.
Зірка Пресвятої Богородиці яскраво засяяла над Закарпаттям. Православні воскресні школи нашого краю згуртувалися на сцені Перечинського будинку культури, щоб разом прославляти Діву Марію. Її ім'я носить значна частина тендітної половини людства. На її честь зводять храми, її зображають на іконах. Вона береже нас від всього злого і приходить на поміч у важку хвилину. До неї простягають руки в молитві. Марія, дружина Йосифа і мати Ісуса. Сьогодні про неї говорять і діти.
Дай нам, Боже, ласі жити, у добрі життя скінчити, в небі Бога вихваляти, тобі вдячну пісню співати.
Дитяче серце відчуває не так, як доросле, воно вірить щиро і безкорисливо. Сьогодні малеча по-своєму побачила і переосмислила життя і діяння Діви Марії. Фестиваль під зіркою Пресвятої Богородиці дає змогу дорослим збагнути, що їхні діти вірять у диво і намагаються сіяти те добро у наші серця, яке свого часу сіяла Пречиста.
У мене найкраща у світі матуся, за неї до тебе, Пречиста, молюся, молюся устами, молюся серденьком до тебе, небесна Ісуса ненька.
Царице небесна, Діво Марія, рідного краю вічна надія, ми тебе, мати, молимося нині, дай нам щастя нашій країні.
Малеча розпитує в батьків, які дива зробила Марія за свого земного життя, чому саме їй випала честь народити Божого Сина. А мати розповідає спочатку. У місті Назарет, на північ від Єрусалима, жила подружня пара – Іоаким та Анна. Довгий час не могли вони мати дітей. У євреїв це вважалося Божою карою. Іоаким із Анною були благочестивими людьми, багато молилися, дотримувалися посту. Одного дня Бог почув їхні молитви. Янгол зійшов із неба і промовив до Анни, що народиться в неї дівчинка, і попросив назвати її Марією. Почувши радісну звістку, жінка пообіцяла, якщо матиме дитя, то віддасть його Богу на служіння.
В Назареті зацвіла лелія, то на світ народилась Марія, Діва прекрасна, як зоря ясна, як Як ся з'явила, всіх звеселила на землі. Діва прекрасна, як зоря ясна, як ся з'явила, всіх звеселила на землі. Безчисленні ангели ликують, і блаженні святі торжествують. Діва прекрасна, як зоря ясна, як ся з'явила, всіх звеселила на землі. Діва прекрасна, як зоря ясна, як ся з'явила, всіх звеселила на землі.
Християни всього світу відзначають Різдво Діви Марії 21 вересня. Наступне свято – введення в храм Святої Богородиці. Ще з колиски батьки казали Марії, що вона народжена внаслідок щирих молитв, і тому ще до своєї появи на світ дівчинка обіцяна Богу на служіння, тому її місце в храмі Господньому. У 3 роки Марія вперше ступила на поріг церкви. Це був її перший крок у житті. 15 сходинок, якими йшла тоді Богородиця, символізують 15 ступеневих псалмів. При вході в храм священник Захарій за велінням Святого Духа провів Марію у святилище, в яке нікому не можна було заходити, крім первосвященника, і то раз у рік. Батьки залишили єдину доньку у храмі, бо добре розуміли, що їхнє дитя є даром для того, від кого вони її отримали.
Божа мати, там пшеничні колосочки стали її вітати. Нахилились, поклонились, вітерець леліє, і тихенько шепотіли: радуйся, Маріє. Нахилились, поклонились, вітерець леліє, і тихенько шепотіли: радуйся,
Марія росла побожною дівчинкою, допомагала в храмі, ревно молилася. Та прийшов той час, коли дівчині, обіцяній Богу, довелося стати на поріг дорослого життя. Наречені Марію обрав Йосип, і вона знову повернулася в Назарет. У домі свого чоловіка Богородиця продовжувала жити так, як було це у храмі. Більшість часу проводила в щирій молитві. Одного дня, коли Марія знову стала на коліна і звела руки до Бога, сталося диво. З небес на землю спустився архангел Гавриїл і промовив до неї: «Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою». Цей несподіваний візит і радісне привітання насторожило діву. Та янгол мовив, що вона народить Сина Божого і назве його Ісус.
Радуйся, Діва Марія мати, потіху щастя бідних сиріт. Ти нам поможеш, тобі надія, найкращу долю, найліпший світ.
Після Вознесіння Ісуса Христа Діва Марія відвідувала місця, де творив дива її син. Та одного дня до неї знову зійшов з неба архангел Гавриїл і сказав, що через 3 дні завершиться дорога її земного життя, і подарував Марії гілку з райського дерева. Богородиця зраділа, адже це дасть їй можливість знову бачити свого сина. Провести Пречисту у вічне життя прийшло багато людей. Ісус Христос спустився з небес, щоб забрати до себе свою матір. Марія солодко засинала, без жодного тілесного страждання.
Ось які почесті віддають тілу, що народило лесника, що розоряв закони отців наших. Та я зараз, ай! Що? Що це таке? Де мої руки? Ой, як болить!
Це ангел Божий відсініг тобі за те, що ти посяг на тіло Пресвятої Богородиці, Матері Господа нашого Ісуса Христа.
Горе мені, ой, горе мені, ой, як болить.
Афоній, ти отримав те, що хотів і заслужив. Переконайся в тому, що Господь є Бог месник, який не зволікає. А твоїх ран ми зцілити не зможемо, от тільки якщо благоволить на це Господь, наш Ісус Христос, проти котрого ви повстали і вбили Його. Але і Він ісцілить тебе, допоки ти не повіриш в Нього всім серцем і сповідаєш вустами своїми, що Він є істинний Месія, Христос, Син Божий.
Вірю в те, що Господь Ісус Христос є істинний Син Бога живого і є проповіданий пророками, Спаситель світу, Христос.
Афоній, тоді звернись до Пресвятої Богородиці в молитві про прощення, а потім приклади до неї свої руки.
О, Пресвятая Богородице, прости мене грішного за гріх, який я вчинив, і моли Сина свого, щоб дав мені зцілення, щоб я зміг прославляти ім'я Господа Ісуса Христа і Твоє молитовне заступництво. О, слава Тобі, Пресвятая Богородице! Слава Тобі, Господи! Дякую за те, що дав мені зцілення і дав мені віру в те, що Ти є Спаситель світу, Христос, а Мати Божа є заступниця наша.
Сьогодні Пресвята Богородиця зображена на багатьох іконах. Вона оберігає наші домівки. Зображенням Діви Марії з дитям благословляють подружжя у сімейне життя. Ікони плачуть, ікони творять дива.
Всім, хто сохраняє ікону, їх Матір Божа оберігає. І дай Бог усім здоров'я, щастя і Божої благодаті. І многая і благая літа всім домам, дітям, хто на той виставці потрудився.
Фестиваль під зіркою Пресвятої Богородиці пройшов у підтримку одноіменної хресної ходи. Сьогодні представники п'яти воскресних шкіл Закарпаття зібралися на одній сцені і створили цілісну картину життя Діви Марії. Гості з Іршавського району, зокрема сіл Заболотне та Вільхівка, розповіли глядачеві про свято Різдва Святої Богородиці. Представники Мукачівської воскресної школи інсценізували введення в храм Діви Марії. Діти з села Зарічево, що на Перечинщині, розповіли про ті дива, які творила Пречиста. Благовіщення стало темою виступу воскресної школи села Порошково-Зерновське. І наостанок миряни Перечина відтворили на сцені Успіння Пресвятої Богородиці. Організатори фестивалю запросили також до нашого краю Світлану Потеру з Києва, виступ якої став справжнім подарунком як для глядачів, так і для учасників свята. Воскресні школи Закарпаття, об'єднані спільною метою прославляти Богоматір, створили не тільки пізнавальне, але й духовне дійство.
Яскраві барвисті костюми, цікаві історії, дитяча щира гра не залишили глядача байдужим до того, що відбувалося на сцені. Малечі подобається брати участь у подібних фестивалях. Проте у воскресних школах діти навчаються не тільки грати у невеличких виставах.
Заняття в воскресній школі — це передусім дає сподівання, щоб жити краще, щоб жити так, як говорить нам Господь.
Я навчилась молитись, звертатися до Божої Мамки і до Ісуса Христа.
Співати і репетиції проводити.
Я вірю в Бога, в Діву Пресвяту. Також це мені допомагає в навчанні, в моєму житті.
Що ви робите у воскресній школі?
Співаємо.
А ще що?
Виступаємо.
Тобі подобається ходити в воскресну школу?
А як же?
Так, ми їздимо завдяки воскресній школі. Цього літа ми побували в Почаєві. Там дізналися багато цікавого.
Мені сподобалася історія про Почаїв.
А чому саме?
Ну, там таке красиве місто, я там була. Мені там сподобалися монастирі.
І я рада, що дякую Боженьку за те, що ми ся появили в такий час, коли вже можна благодарити Пресвяту Богородицю.
Сьогодні приділяється значна увага і релігійному вихованню підростаючого покоління, адже яке спочатку посіяти зерно в серці малечі, такий буде і врожай. Тому у воскресних школах із дітьми займаються і священник, і місцеві вчителі.
Організувати воскресну школу — це у мене завжди було у моїх думках. Це було моє желання, ще коли я лише прийшов служити в село Зарічево, я завжди думав, як би забрати діточок, щоб з ними займатися, щоб вони возростали в духовному дусі, в дусі віри православної. У мене є прихожани в церкві, я обратився, одна із них, Анна Юрівна, яка є вчителем нашої сільської школи.
Що у сьогоднішній такий нелегкий час треба більше дітей навертати до духовності. І як сіяч, як хлібороб сіє перше зернятко і готує ґрунт, так і ми стараємося підготувати діточок, посіяти у їхні душі, у їхні серця ці зернятка добра, милосердя. Є у нас дві хороші прихожанки, Шатан Клара Василівна і Влага Ганна Василівна, які займаються безпосередньо церковним хором. Ну, а я допомагаю їм, збираю дітей, складаю сценарії для свят.
Воскресну школу відвідує 24 дітей. Діти безпосередньо займаються це вивченням основ православної віри, як поводити себе у храмі, Молитви Господні учать.
Організаторами фестивалю «Під зіркою Богородиці» є молоде подружжя Віталій та Зоряна. Саме вони з благословення єпископа Мукачівського та Ужгородського Феодора та благочинного Перечинського району отця Володимира Грицька зібрали в Перечині тих людей, хто вірить у диво існування Діви Марії. Отримавши підтримку місцевої влади, фестиваль відбувся у стінах Перечинського будинку культури, розповідає Віталій. Проте шлях до цього був нелегким.
Ідея провести Богородичний фестиваль виникла якось само по собі, навірно, по благословенню Матері Божої. А з другої сторони, вийшло так, що дітки 1 вересня йдуть в школу, і 1 вересня воно співпало між святом Успіння Пресвятої Богородиці і Різдвом Пресвятої Богородиці. А як кажуть в народі, без благословення Матері Божої і наука не буде так іти, як треба. Таким чином воно і виникло. Підтримали священники, підтримали моя команда.
Фінальна пісня фестивалю є результатом спільної творчості тоді ще неодружених Віталія і Зоряни і написана 7 років тому. Тільки тепер її почули люди на великій сцені.
Створена вона була вже давним-давно, співалася вона тільки один раз, і тепер появилася така нагода прекрасна відтворити знову цю пісню і знову її заспівати так, як би хотілося для Мамки Божої, для спасіння всіх душ цих от діточок.
Вистава про життя Богородиці має так зване художнє обрамлення. Мати розповідає донечці про Діву Марію, а дитина в свою чергу запитує про те, як Богородиця провела своє земне життя. Дівчинка вірить у чудо і хоче на власні очі побачити все те, про що говорить мама. І вмить вони опиняються на сцені, де проходить фестиваль «Під зіркою Святої Богородиці».
Та це справді чудо! Це чудо! Дякую тобі, Пресвята Богородице, за цей великий дар!
Так, чудо! Це справді чудо, велике чудо перебувати разом тут з усіма дітками і прославляти ім'я Пресвятої Богородиці, Матері Божої.
Мамко, а давай запросимо на цю сцену усіх учасників цього прекрасного свята, щоб ми всі разом заспівали пісню і прославили своїми устами Пресвяту Богородицю і всім серцем любили її так, як вона любить нас.
З плачем, сльозами до тебе йдемо в час біди й горя, Мати Маріє, Мати наша, Маріє, благай за нас, у Христа спасіння, глянь на нас, Маріє, очі тонуть нам, очі тонуть нам в сльозах. З плачем, сльозами до тебе йдемо, в час біди й горя, Мати Маріє, Мати наша Маріє, зішли нам ласку, дар любові, най нас поведе він у Божий рай, най нас поведе в Божий рай. Землю вкриє, заквітчає першоцвіт. Перші кроки до пізнання в дивний, дивний світ. Синє небо аж до зірок мрій політ. Всіма барвами чарує диво, диво світ.